Імпульсні мембранні клапани – це спеціалізовані нормально закриті електропневматичні клапани, призначені для імпульсної продувки та очищення рукавних фільтрів стисненим повітрям під тиском до 8 бар. Вони застосовуються в системах резервно-імпульсної регенерації фільтрів у цементних, мукомольних, бетонних та інших пилових галузях промисловості. Клапани оснащуються соленоїдними котушками на 24 або 220 вольт, відкриваються від електричного сигналу та забезпечують потужний короткочасний викид повітря, який ефективно струшує та очищує рукавні елементи від пилу. Ключові переваги таких клапанів – це надійна ізоляція стисненого повітря, мінімальні витрати тиску при максимальному потоці повітря, висока ефективність імпульсного очищення, економічність системи, широкий вибір типу розмірів і приєднань, різьбові варіанти від 3 четверті до 3 дюймів, фланцеві варіанти 50, 62 та 76 мм, оптимальний робочий тиск від 3 до 8 бар. Усі моделі в наявності на нашому складі, швидка доставка по всій країні, можливість підбору під конкретну систему пиловловлення.